Смакуючи кавою біля каміну, пригадався термін, з яким я в Італії познайомилася на перших роках перебування тут. Так от цей термін «caffè sospeso», в перекладі українською «підвішена кава». Підвішена кава, тобто анонімне пригощання будь-кого кавою. Відбувається це наступним чином. Ви замовляєте і платите за кілька порцій кави. Одну для себе, а решту просите підвісити. В переносному значенні підвісити, тобто залишити. Далі бармен на спеціальній дошці помічає кількість підвішаного, тому що не лише ви її підвісили, є ще багато людей, щедрих, таких же, як і ви. І після цього будь-хто бажаючий може замовити каву безкоштовно, адже раніше вже хтось за неї заплатив. Традиція народилася в Італії під час Другої світової війни, коли багато італійців через бідність не могли придбати сніданок, філіжанку кави. Тож пригадалося мені, що десь у моєму творчому доробку було оповідання, яке й мало таку назву «Caffè sospeso», тобто підвішена кава. Ось зараз біля каміну я вам його і прочитаю. Caffè sospeso. Вулиця дихала кавою. Її густий, пригірклий аромат змійкою витікав звідусіль. Із відчинених навстіж вікон квартир, із офісів, які зранку зустрічали своїх службовців, навіть із щілин дверей будинків у вузьких вуличках, таких же покручених та загадкових, як і аромат чудодійного кавового зілля.
А широко відкриті двері барів, здавалося, для того і були відкриті, щоб вдихати повітря з вулиці і видихати каву, даруючи місту насолоду п'яніти від трунку тієї магічної суміші. Маленькі столики біля барів, різноколірні філіжанки на них, бо ж кожен бар має свою філіжанку, яка так чи інакше характеризує його. Такі гостинні та затишні бари ті, що годі обминути, так і манять завітати до тієї фабрики кавового зілля. Філіжанки товстошкірі, чорні, білі, з вушками і без звичайної та якоїсь химерної форми, звабливо блимали на потенційних клієнтів своїми очицями плямками з денець. Саме ті плямки і були найспокусливішими. Останніми потрапляли до рота і розливалися по тілу блаженною млостю. А вже потому порожня філіжанка загадково проявляла вишуканий візерунок на своїх стінках та на денці, у якому вгадувався добрий знак на день прийдешній. Старезна вичовгана бруківка аж блищить. Бари, столи, столики, філіжанки, таці, газети, рекламні листівки поміж них. Із-за рогу старезного будинку з'являється постать. Літній чоловік, типовий італієць середнього росту, як і годиться по роках, округлений, огрядненький. Ціпок у руці, чи то для форсу, чи для підмоги, не зрозуміти відразу, бо тримається ще досить бадьоро. Окуляри якось кумедно за ніс зачепилися, некоротке сиве волосся у вузол зібране. Вуса та борідка доглянуті, охайні. На ногах спартанські капці, не нові, але зручні, добротні.
Ось в очі йому впадають кругленькі столики, різнокольорові стільчики, грайливі філіжанки джанджуристо підморгують, хмарка кавового настрою із відкритих дверей огортає його, і він уже в барі, у кавовому полоні. Біля барної стійки Сивань зупинився і голосом м'яким, як і його борідка, промовив: «Дня доброго! Чи не пригостить мене юнак смачною кавою?» Кутики очей звузилися, і тоненькі павутинки зморшки поповзли до скронь, випромінюючи приязнь та радість. «Доброго дня, сеньоре! Залюбки, адже в нас найкраща кава в місті, а ви наш найпоштивіший відвідувач. Подаруйте лишень хвилинку». Обійнявши старого сеньора лагідною усмішкою, щиро промовив юнак. «Гаразд, тож, як завжди, caffè sospeso». Юнак-барист вправно жонглював біля кавоварок. Було видно, що це для нього не просто робота, а й неабияке задоволення. Сивань же сидів за столиком і читав ранковий випуск газети «Кастеллі Романі», який люб'язно залишив на столі попередній відвідувач. Було видно, що наш Сивань тут своя людина. З ним віталися чемно, запитували, як справи, жартували, і він мило брав участь у цьому вранішньо кавовому обряді. Переглядав газету, спостерігав за вправними та швидкими рухами кавового чародія-бармена. Уже через кілька хвилин піднебіння Сиваня лоскотав тугий смак кави, а у вусах плутався її терпкий і густий аромат. «Справді найкраща», – промовив він, чи то до себе, чи до химерної філіжанки, яка так вправно вмостилася між вузлуватими пальцями кавового ласуна.
Очі його знову прищурилися, тепер уже від задоволення, і легеньке посьорбування не чулося, а вгадувалося у тому каводійстві. Здавалося, він зосередився на цьому кавовому ритуалі, і для нього світ уже не існував. Був він і кава, і більше нікого. Погляд сивого сеньора блукав десь там, у далекому минулому, де його дитинство застала війна. Там, у невеличкому барі на розі вулиці, де він, підліток із своїм батьком, бо ж мати та брат загинули під час бомбардування Неаполю, п'ють підвішену каву. Вона була гіркою від горя, п'янкою від сліз і одночасно солодкою. Ця підвішена кава, яку міські жителі купували один одному в знак підтримки та солідарності, бо ж тоді то була чиста розкіш, була не просто кавою, вона була надією, вірою, любов'ю людей один до одного, символом справжнього братерства та солідарності. Він завжди пам'ятатиме смак тієї кави, підвішеної кави. Пам'ятатиме, як вони з батьком ділилися маленькою запашною філіжанкою того трунку, як тато світлішав, вдихнувши той аромат, і, як казав по тому: «Подякуймо, синку, добродію, який пригостив нас сьогодні кавою і дав можливість поснідати. Нехай Бог пошле йому свою милість та благословіння».
Пам'ятає, як у ті хвилини йому хотілося побачити людину, яка отримає те Боже благословіння. Над усе бажав побачити її тут, у цьому старенькому, майже знищеному війною барі, заглянути їй в очі, бо, здавалося, вони мали бути особливими, і подякувати. Подякувати, а може, й обійняти, гаряче, по-дитячому обійняти. Ні, не за те, що і він причастився краплиною того напою, а за ті хвилини просвітлення, коли він бачив свого батька якимось світлішим і бадьорішим. Це йому, тоді ще малому, приносило невимовну радість. Ще тоді, у повоєнному дитинстві, він вимріяв, як віддячить тим людям, які дарували каву з краплинами радості. Він продовжуватиме дарувати її іншим. Починається день. Заходять відвідувачі, гості та бувальці. Біля стійки замовляють каву. Кожен свою, кожен на свій смак. Одну еспресо, дві з молоком, одну з корицею. І ще підвішену каву, будь ласка. Сивань, насолодившись останньою краплиною кави, заглянув на денце. Там була плямка з чіткими промінчиками від центру. Сонце, прошепотів, ніби очікуючи підтвердження від філіжанки. Тож гарним буде сьогоднішній день. Таким же гарним, як оця кавова церемонія. Це вже не до філіжанки, а до самого себе промовив він досить оптимістично та впевнено. Піднявся енергійно і, подякувавши кавовому чаклунові, попрямував до виходу.
На дверях бару такий собі простий білий листок. І написано на ньому так просто, від руки написано «Caffè sospeso». Як же це просто, просто і природньо пригостити кавою ближнього, зовсім незнайомого, може, людину, з якою в житті ти ніколи й не зустрінешся. І вона скаже: «Благослови, Боже, того, хто мені допоміг сьогодні». А потім колись, десь звідти, із Всесвіту, отримати подяку. Спокійний, світлий день. Адже нічого не буває так просто в цьому світі. Лише той листок хіба що із написом «Caffè sospeso». Такий простий. Сьогоднішній ранок так посміхається мені, так щедро дарує сонце, що хочеться набрати того сонця повнісінькі жмені і засіяти ним увесь світ. Забігаю до бару з рожевими філіжанками на столиках і ще з дверей вигукую: підвішену каву, будь ласка, підвішену мені й усьому світу. Хочу, щоб усі були щасливими, як я зараз, щоб у душі кожного цвіла радість, серце повнилося надією, а мрії пахли кавою. Дві тисячі дванадцятий рік, січень.